Ось так. Я одяглась, вчора прийшли тапки нові.
Вона.
Думаю, щось одягнути сьогодні. У мене рюкзак новий. Замовила на Тему.
А
Сумка ось така. Досталася безкоштовно через те, що тут трохи, коротше, щось розійшлось, нам вернули гроші за неї. І ірігатор. Замовили ірігатор. Як тільки ми в Ц К, то тривога.
За що ми собі покладемо? Господи.
Всім привітик. І я хочу з вами трохи поговорити перед навчанням. А взагалі це такий влог. Я не знаю, наскільки він буде прям прикольний, класний, бо в університеті я завжди дуже мало знімаю. По причині того, що телефон я практично там не беру. Тільки на парах, якщо потрібно щось там пошукати, якусь інформацію, то можу взяти, а на перервах ми спілкуємося і взагалі я його не трогаю. Тому через це і так мало відео саме з навчального процесу, з університету. Но сьогодні ми будемо в центральному корпусі. Уже другий раз ми на минулому тижні були в четвер в центральному корпусі. <clears throat> І в цей раз будемо в університеті Ц К. Минулий раз був взагалі треш. Я, правда, відео не знімала, откуда я знала, що буде, типу, взагалі такий собі день. Ми там повчилися, дві пари у нас було з трьох. Бо якраз повинні були на одинадцять пари бути, а там день тривог був. Сьогодні в мене знову ж таки розслаблений ранок. У мене на цьому тижні всі ранки розслаблені, так як навчання починалося об одинадцятій годині, а сьогодні взагалі в дванадцять тридцять. Я п'ю чайок. І в мене стан не дуже останні дні. Я вам практично нічого не знімаю. Буду виправлятися, знімати ролики і загружати якось вчасно їх. Чому я не знімаю? Тому що в мене цей вівторок була перший раз панічна атака. Точніше, можливо, не перший раз, бо панічна атака – це типу як сильна тривожність і щось таке. Тому, можливо, це не перший раз була. Ну, звичайно, не просто тривожність, там обширніше пояснення. І мені здавалося, що вони вже в мене були, але в цей раз це було прям сильно. І я прям зразу зрозуміла, що це панічна атака. Бо вона була доволі сильною, і в мене просто трусилося все. Я була вся червона, вся мокра.
Мене просто... І треба було ще заставити себе домашнє зробити. Це було мега важко. Щось взагалі в цей момент себе заставити зробити. Тому якось так. Але причину я розповідати не буду, бо це трохи сімейна причина. Ну, не зовсім сімейна, правда. Але я просто не хочу вглублятися в подробності, в деталі якісь. Але крім того, що була панічна атака в мене вівторок, сьогодні четвер. Вчора мені також було весь день погано. Я вночі не спала з вівторка на середу. Практично не спала. Я прокинулася втомленою. Мега втомленою. І тому я зрозуміла, що, мабуть, я не спала, але мені здалося, що я спала. Коротше, не зрозуміла щось. І цієї ночі в мене теж була безсонниця, я прокинулася о шостій годині. Ну, я не знаю, чи я спала насправді, бо я прокинулася такою, типу, ніякою. Тому не факт, що мій мозок спав. І я вирішила ще, не знаю, повалятися, думала, може засну ще, все рівно на дванадцять тридцять в універ. Ось, але в цьому є мінуси, тому що ми вчимося аж до вечора. Ну, дві пари. Вчора теж дві було, але з вікном. Сьогодні дві практичні семінар. Тобто практичний семінар по психології емоцій. В принципі, там викладачка прикольна, тому я думаю, все нормально буде. І ще вчора в університеті мені прям теж погано було. Прям на всіх парах я була ніяка, я просто, я на першій парі така сижу, мені щось говорять, і я така, о, що? Про що взагалі? Я просто не розуміла, що відбувається. Щоб ви розуміли, на мене це зовсім не схоже. Бажання було не йти взагалі, але там був семінар по парі, яку відпрацювати неможливо. Тому прийшлося йти. Але якби були інші обставини, я б не пішла. Завтра, наприклад, дві пари лекцій у мене. Я подивлюсь, якщо мені так же погано буде. Сьогодні теж практичні семінари, я все-таки схожу. До речі, не зря вчора пішла, бо це реально переключення. Я зрозуміла, що якби я вдома сиділа, то я б просто зациклилася б на цьому, і мене весь день отак було. Отак в мене руки не трусилися, тому я вирішила, що на одинадцять, ну, можна й сходити. Тому я сходила і якби поспілкувалася там з подружками, тому взагалі все круто, класно. Ну, це було страшно, кажу так, вівторок. Мені прям максимально страшно було і Я згадала про методику, яку нам розповідав наш куратор на першому курсі, про як заспокоїтися, коли у вас панічна атака. Пишіть в коментарях, якщо вам буде це цікаво, то я якось зніму, покажу вам. Я взагалі знімала її, але викладала на якийсь інший канал, по-моєму. І тому, якщо буде цікаво, то пишіть, я на цей теж викладу. Але вирішила для вас відео зняти, чому б і ні. Сподіваюсь, тривог не буде, бо минулий раз, як тільки ми в ЦК поїхали, почались тривоги. Прямо перед виходом перша була. І я не знаю, що сьогодні буде, подивимось. Все. Я буду пити чайок і потім вам показувати, що я буду збирати, взагалі, які речі, що і як. І я продовжила вести свій тік ток, тому на нього обов'язково підписуйтесь, на телеграм-канал підписуйтеся. Так як якраз там я більше все ж таки знімаю про своє якби, буденність, про свою буденність, розповідаю ще і як. І я накрутила волосся, вирішила повернутися. І якби вони прикольні. У мене майже висохли вони, блін. Бо я всім з чимось стала взагалі. Завтра, правда, якщо нам не поставлять дистант, потрібно буде раніше встати, але я думаю, все буде круто, класно. Тому треба буде ще сценарій написати, можливо, я зараз його встигну і напишу. Все, я переодяглася. Я в кофті і в джинсах. Кажусь, ось так. Я одяглася, бо у нас тут прохолодно. До речі, вчора прийшли тапки нові. Я зробила собі воду з лимоном, вирішила сьогодні зробити воду з лимоном. Я трохи води ще долью, бо я пробувала, чи нормально, чи ще лимон додати. А я думаю, так. І думаю, щось одягнути сьогодні. Взагалі, вчора прийшли різні прикраси. Я тут дві поки взяла. Ось таку і ось таку. Тут. Ну, я думаю, ця не дуже. А буде краще ця. І, до речі, да, я нафарбувалась вже. Я думаю, ось цю одягнути. Правда, я не знаю, чи я її одягну, зараз буду пробувати. Бо в мене ногті. Може не одягтися. Ой, зараз. Коротше, будемо пробувати. Це поправляю. Я застібнула все ж таки. Вийшла. Я думала, вона, до речі, більше притуляться буде і не підійде. Пишіть взагалі, як вам. Ну, як. Так, по ідеї, повинно бути. Я думаю, о, якось так.
Ні, вес якийсь іде. Так? Да. Отак краще. Давайте рюкзак збирати. Я думаю, все ж таки оце підходить більше. Це буде якось зливатися і воно якесь мініатюрне. У мене рюкзак новий. Замовила на Тему. І ще сумочку одну замовила на Тему. Я її вам покажу пізніше. Мені потрібно один зошит. Потрібен один зошит сьогодні. Я тут щось вчора по практиці вроді питалась писати. Ладно. Складаємо. Пенал. І все. Більше мені нічого не потрібно, а ще вода, яку я долью. Губки зроблю. Туалетна вода, я буду десять сорок шість. Мені, в принципі, ще, блін, а мені ще більше тридцяти хвилин, в принципі, до виходу. Напишіть, як вам, до речі, чи підходить. Я поки ще щось все ж таки подивлюся. Такий класний, до речі, рюкзак. Він як із дощової такої тканини зроблений. Ідеально. Давайте вам сумку заодно покажу. А сумка ось така. Досталася безкоштовно через те, що тут трохи, коротше, щось розійшлось, нам вернули гроші за неї. Але вона дуже класна і вона маленька виглядає, але вона дуже, якби, місткість гарна. Тому так. Клас. І колір, я думала, буде темніший, але такий колір класний. Шикарна, шикарна сумочка. Вона по місткості, як моя чорна, в принципі, і туди, от на прогулянку взагалі все ідеально поміщається. Я спочатку думала, що вона буде більша, бо виглядала вона більшою, і я не думала, що вона така маленька. А рюкзак, я думала, буде більший, але мені подобається, що він невеликий. Ну, типу, я і не хотіла великого, просто на фотографії він виглядав трохи більшим. Але так взагалі шикарний. Тому сумочка теж є. І ірігатор. Замовили ірігатор. Я ще не пробувала ним чистити. Я думаю, сьогодні попробую. Буде класно. У мене тим більше айлайнери, і це взагалі шикарно. Губки і туалетною водою я вже буду потім, бо я думаю, що, можливо, я ще воду буду пити, ще щось захочу. Ну, взагалі тривога почнеться. Я сподіваюсь, не почнеться. Але там уже шахеди взлетіли. І щось мені намікає, що щось буде. Якщо знов буде, то це точно щось проти того, щоб ми їхали в Ц К. Непонятно що. Ладно.
Коротше, я вирішила зняти відео в TikTok. І, мабуть, ЦК трохи проклятий корпус. Я не знаю, як тільки ми в ЦК, то тривога. Почалась тривога, а я виходити вже збиралась. Буду, мабуть, сидіти, чекати відбою. Ну, я думаю, відбій скоро повинен бути. Сподіваюсь дуже на це. Якщо що, то нам ніхто нічого не скаже за запізнення. Це радує. А так не знаю. Буду сидіти чекати, я вже, як ви бачите, реально зібрана. Я просто відео в TikTok знімала, тому дозбиралася я на відео. Ну, точніше, дозбиралася, я відео зняла. Тому заходьте, дивіться. А я буду чекати. Все, тривога закінчилась, сподіваюсь, більше не буде, і я вибігаю. Не знаю.
В этой работе и зачитаю немножко себе похвалу. Господи, что с моим стулом? Что неудобно? Ну да. Блин.
Я вже прийшла насправді давненько додому. Десь годину тому приблизно, зараз чотири п'ятдесят дев'ять, я десь в чотири прийшла. Нас сьогодні раніше відпустили, три години, чи трохи пізніше, десь так, а взагалі у нас пара в три двадцять повинна була закінчуватись. Що ви думаєте? В університеті знову була тривога. Ми були в центральному, як я й казала. Ось, ну, там хвилин вісім вона була, але все рівно потім пара зірвалася. Ми чекали викладачку довго і до цього довго. Можна так сказати, що навчання була одна пара, щоб суцільна прям. От, а потім нічого не було. І ми додому поїхали, але я все рівно втомилась дуже сильно. Ну, через те, що в мене останнім часом стан не дуже, тому, типу, я на парі сиділа вже під кінець і все. Я навіть тривогу не почула спочатку. Взагалі ніхто не почув, ми так сиділи. І на вулиці вона щось там тихо грала, і я типу чула, що щось гудить, але я така, типу, сижу і розумію, що я зараз вирублюсь, або засну, або ще щось.
О, да. Завтра на вісім годин пара. Далі дві пари. Потім м- ще дистанційно пари. І напишіть, до речі, чи хочете ви ще, щоб я зняла тиждень влогів, і я подумаю, можливо, зніму. І мені треба відео змонтувати, тому що сьогодні по плану повинно відео вийти. Ось. Тому треба його змонтувати, ну і постаратися вам викласти максимум завтра, бо в мене зараз такий період, що дуже важко в цей графік влитися. Сценарій бажано написати. Я ж зняла вам відео ще в TikTok, яке теж бажано написати сценарій. Тому, в принципі, справ багато. Я ж ще книжку хочу почитати. І мені потрібно по-англійськи написати листа, якийсь writing. Це I E L T S. Це вибіркова дисципліна, яку я вибрала. Ось. Я вам знімала якось тиждень влогів, але там було, ми вчилися чотири дні. Якщо ви хочете, щоб повний тиждень влогів був, то пишіть про це в коментарях, я зніму. Тому що на наступній неділі ми, походу, і в понеділок, і в суботу вчимося. Ну і всі інші дні. Взагалі один вихідний. Але в понеділок у нас щось там одна пара, поки стоїть. Я не знаю, приберуть її, чи так і буде. В суботу там щось пари. Субота взагалі така загрузка. Ось, але це теж онлайн. І в п'ятницю у нас теж половина онлайн, половина офлайн. Тому да. Ну там, де онлайн, типа нормально все, прикольно. Нам по психопрофілактиці сімейного насильства повинні взагалі скинути конспекти, ну, типу лекції, ось, презентації, але щось нам не скидають. Не знаю. Треба буде її запитати. А ще у нас деякі дисципліни, я, по-моєму, про це розповідала, я не пам'ятаю, чи в Ютубі про це казала, деякі дисципліни стоять в один час. Тобто там, наприклад, вибіркові саме, які ми вибрали. Тобто в мене є таке, що дві вибіркові дисципліни, на яких я повинна бути, вони стоять в один час. І виходить, що потрібно або на ту, або на ту заходити. Це не дуже прям зручно. Взагалі не класно. А по I E L T S взагалі я одна із групи. Ніхто більше її не вибрав. Я допиваю воду з лимоном. Мабуть, буду брати з собою тепер воду з лимоном. Бо це круто, класно. А ще мені трохи краще. Ну, я каву ще тільки що зробила, собі вдома випила.
В принципі, я, до речі, зараз ем, намагаюся в каву дуже багато молока не додавати. Тобто це не як капучино, типу, виходить, а більше як звичайна кава. Просто я одну каплю, можу дві каплі додати молока. І все. Ну, в універі я знову ж таки мало знімала, амфітеатр у нас був, я там поставляю щось взагалі. І все. А, я манікюр ніби не показувала взагалі. Ну, я в телеграм викладала. Ось такий класний. Бомба, пушка, нереалка. Пишіть, які відео вам взагалі цікаво було бачити. Бо я не знаю, що вам ще можливо з навчання знімати. Я зараз влоги намагаюся і туди, і туди знімати. Просто бувають дні, що я там не хочу, наприклад, в YouTube сильно знімати або там говорити, то я в TikTok частіше з озвучкою записую. У мене тільки одне відео в TikTok без озвучки. А всі інші відео я намагаюся з озвучкою. Мені так комфортніше, тому там буде саме, я думаю, я сподіваюсь, більше університетських якихось влогів. Ну і взагалі звичайних, не знаю, Get Ready With Me, можливо. Будемо кудись з вами збиратися, може свій ранок якось зніму в TikTok. Бо на YouTube дуже проблематично зняти мій ранок, так як, ну, він починається іноді рано, іноді ні, навіть якщо там пізніше пари, то все рівно проблематично через те, що якби я не можу це записувати, поки всі збираються, ну, це проблема. У мене вівторок наступний п'ять пар. Я не знаю, як вижити. От коли по п'ять пар, це взагалі жах. чотири – це вже все. А п'ять – це ще гірше. Я не знаю, що робити. Блін. І то, у нас чотири практики. Ну, практика, семінари, лабораторні, тобто не лекції. І одна пара лекцій в кінці. Взагалі у нас скоро лекції закінчуються, і ще у нас сесія раніше буде, у нас в грудні вона буде. Тобто в минулому році у нас ніби в січні вона була, а в цьому в грудні. Капець. Я щось буду робити і скоро до вас повернуся, коли прийду трохи в норму.
Це для тебе.
Ще я, блін, ногу потягнула. Болить. І, можливо, ми через тиждень-два підемо на дистант, це ще не точно. Блін, нога реально болить.
Ё-моё, связка, походу. Я монтую відео. І кавун уже поїла. Все, я їм морозиво. Взагалі тут монтую, дивлюся щось. Тому на цьому буду казати вам всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на колокольчик. До зустрічі в нових роликах.